У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка відкрилася виставка-продаж робіт вихованців акварельної школи Анастасії Пустовойтенко. В експозиції картини виконані яскравими фарбами. На них натюрморт, люди, тварини та навіть улюблені іграшки. Більше про виставку дивіться далі.
Акварельна школа Анастасії Пустовойтенко вже два роки працює на базі Центральної міської бібліотеки. За цей час її учні створили не один шедевр. До цієї виставки юні художники теж поставилися відповідально. До дрібниць продумували свої роботи та креативили при їх створенні. У такий спосіб вони зробили хоч маленький, але власний внесок у перемогу нашої країни.
Анастасія Пустовойтенко, вона художниця, акварелістка. Зараз вона, як вона каже, підсіла на <laughs> фарби олійні, і тому їй дуже це подобається. Вона учениця Сергія Бабича, що більше зацікавлює людей, які приходять до бібліотеки і бачать ці роботи, не лише тому, що вони виконані дітьми, а тому, що тут дійсно гарний сюжет, добре прописані фарби.
Найменша вартість роботи становить п'ятдесят гривень. Ціни юні художники встановлювали самостійно. Виставка тільки відкрилася, а вже дві картини знайшли своїх господарів. Отримані кошти митці спрямують на підтримку Збройних сил України.